Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". Ну що ж, календарна зима. Да, сьогодні вже 19 Миколая. Да. <clears throat> Ну, приходиться думати, як щоб перезимували мої рослини теплолюбиві. Ну, перед вами пеларгонія зональна. Да, дуже цікава і користується попитом ця цвіточна культура. От. <clears throat> Но біда в неї така, що <laughs> тропічна, боїться морозів і невеличкі заморозки допускаються, але якщо значить, більше там 3 градусів, мерзнеть, пропадає. Поэтому вона повинна хранитися або в захищеному приміщенні від морозів. Ну, є люди, в яких нема таких приміщень, викопують її просто із землі, повністю обрізають, замотують там, допустим, или в торф, вот, і ставлять <clears throat> в підвали. В підвалі вона там зберігається до весни, а весною по-новому садять, <clears throat> і вона починає рости. Ну, якщо є можливість, щоб вона зимувала так, як у мене ось тут на вікнах, да, то просто дивіться, щоб вона не переростала. От як так перед вами непоганий куст, але бачите, він почав рости вгору. Тому ми його прирізуємо верхівку, да, щоб <clears throat> вона не переростала. І в такому стані, да, будемо її спостерігати. Полив не сильний, так, лиш би вона не пересихала по мірі можливості і надобності, ну, раз в 10 днів поливати її. І так вона буде зберігатися до весни. Температура в цьому приміщенні примерно, ну, 5-10 градусів. Як сьогодні тепло на дворі 10, то й тут тепліше. Ну, йде похолодання. Так що, ну, я стараюся, щоб вона не опускалась нижче нуля в цій кімнаті. І <clears throat> будемо чекати весни. А весною вже тоді знову робимо ревізію. Ну, от бачите, теж ця рослина переростає, тому ми її теж підріжемо точку росту, і щоб вона не росла сильно і не витягувалась, а буде потихеньку відбивати бруньки бокові, а весною потім вже гарно нам піде в рост і зацвіте. Отак я стараюсь тримати зимою, щоб вона перезимувала, пеларгонія зональна. Ну, звичайно, деякі листя підмирають, тому що зміна погодних условій, там в теплиці була одна кліматична можливості, тут інші. Але спостерігати і все-таки надіюсь, що до весни вона в мене <laughs> достоє, а весною активно піде в ріст. Ось що, друзі, коротко я хотів сказати вам по пеларгонії зональній, як вона у мене зимує. А на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю любителям квітів, щоб у вас все зимувало, ждало весни, а весною і літом радувало наше око. На цьому закінчую. На все добре, до побачення і до нових зустрічей.